Отже, вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про XM57. Це один з лотів новорічного наступу 2025 року. Що ми тут маємо? Ми тут маємо досить таки неоднозначну гармату з Альфа-страйком 630. Тобто це прям досить таки потужна, так скажемо, гармата. Маємо кути мінус 7. Сама ця башня на башні повертається вліво-вправо на 75 градусів. Тобто десь так от за цього можна виходити. Маємо тут ДПМ 2400. В принципі, без огляду, в принципі, без маскування, що я й очікував. Рухливість тут маємо 28 км. Досить, як для цієї ПТшки, неоднозначно. І отож їдемо в бій. Що по самій машині? Машина не є броньована, тобто є лючки, є корпус, є ось це от все, що пробивається, що легко пробивається. До речі, з кутами тут мінус 7, я навіть не знаю, що тут можемо ми робити. Ми будемо їхати все одно наліво. Просто будемо старатися дуже-дуже-дуже акуратненько свою альфу видавати. Що ми бачимо? Рандом дуркує, кілани, XM-ки. Це буде пришвидшувати турбачі. І стояло по 15 хвилин. Що ж, поїхали. Маємо ми тут поки що без слотіку, але ХП 1410, це дуже мало. Це нашому такому співбрату на три тички, так скажімо, неповних. Тобто, якось так. Альфа Страйк, та, Альфа Страйк тут фарш. Але все решта тут доволі таки кволе. Ну, зараз подивимося, як воно буде виглядати в live режимі. В принципі, легкі танки непогано поїхали. Ренегатік сюди буде. Ага, Ренегатік туди поїхав. Зараз основна сила. Ну, да, ми зайняли, в принципі, горочку. Надіюся, що вони далі там не сильно будуть бикувати, і ми можемо їх, так сказати, підловлювати. На кімпі в нас нікого. Зараз під'їжджаємо. Тут уже арта пробує. Так сказати, робити фарш. О, там чувак дуже-дуже їм зручно. Так сказати. Так, друже, дозволь, я проїду сюди от.
Він мені заважає. Мені заважає просто виходити. Я не пробив кілану. Це досить кепсько. Друга кілана тут зацілила мене. І вони. Ну, вони, до речі, да. Вони тут не виштовхують його. Даємо в альфу. 570, досить таки. Вона середня вийшла. Ну, теоретично ми розкайтимо цю кілану. Неї тут не буде гармата зводитися. Хорош.
Орудие готово к стрельбе.
Хотів я дати в лючок, але ми ж лючок ніколи в житті не вицілимо. Нам потрібно займати гору. Нам потрібно розкайтити цю. Добре. Не хочу я сильно получати.
Орудие заряжено.
Я взагалі їду на кімпу. Там чуваки порвалися, поїхали на тих недотяжиків, а ми, можливо, ще накидаємо тут. Ну, бачите, фарш по максималці. Тобто досить таки неприємна максимальна швидкість. Гармата от склоняється так, повертається в такі кути. В принципі, турбач, не знаю, з цієї позиції я, мабуть, нічого більше не дам. Нам треба буде їхати, підкемплювати їх, піджиматися під них. Тобто з таким КД це просто, ну, не знаю, на кого цей танк. В принципі, він має досить таки непогано фармити, але настрілювати. З настрілом я більш чим впевнений, що тут будуть великі-великі проблеми. Так, виліз цей хлопець, получив. До речі, да, до речі, плюсик цього танку, що це не є... Боже, як оцей от... А, ну ми тут всіх виграли. Це фарш. Я тут випадково впав.
Орудие готово к стрельбе.
Зараз вони вб'ють цього і да, у нас тут 1200 демеджу, на жаль. Ну, того, що в них чомусь не поїхали ці хлопці. Розбивається іксемочка. Може, ми ще млеху дамо.
Даємо. Доволі таки приємна гармата. В плані того, що вона не стабілізована, але таки тичку вона, дай Боже, може видати. Бачимо, вони вже тут full всі вриваються, зараз розірвуть XM. І, на жаль, ми тут більше нічого не зможемо дати. Хіба що, якщо він Бураська забере. Ні, він Бураська не забере, тому що його роздирають, як мавпочка газету. Особа не в позиції. Ну, такий виявився перший бій. Доволі фаршовий. Поїхали в другий. 1600 ми тут настріляли. В принципі, нічого надзвичайного. Можливо, якийсь зараз нас закине в якусь адекватну карту, а не в цю коридорну. Ми зможемо щось навіть і дати. Да, на ББшках вона тут точно буде фармити, це просто топ-1 фармер. І позиційно вона, якщо буде попадати, звичайно. Ну, але, блін, і дрини КВ2 попадають, так що <laughs> хо-хо-хо. Нам тут просто треба доїхати. Да, тут фарш з всяких іксемок буде. Буде просто фарш. Якщо доїдемо, то досить таки непогано буде. Що ми маємо тут? Хайвейчик по сетапчику. Бачимо тут. В принципі, можна буде спробувати відкинути перекатку, а так нам треба їхати максимально швидко в місто з нашою чудовою динамікою 28 км за годину. То кажуть, успіху. Ну що, маємо, що маємо. А не маємо майже нічого. Що, пробуємо їхати. Набрали ми свою максималку, все. Тобто якось так. Я не знаю, чому цьому потрібно іменно в цю сторону, він ж може по ЛТ дати. Спробувати принаймні. Да, ну бачимо динаміку. А що ось цей от просто, от що він тут буде світити? Друже, ти не підскажеш, що ти зі своїм обзором 360 будеш тут світити? Ну, я більше впевнений, що тут ми нічого не посвітимо. Не знаю, пробую тут чайно виставитися, дам. Його тут максимально вже приймають. Ми не встигнемо, напевно, звестися. Пробуємо щось тут начекувати. У нас не хватає.
Один тут, а другий. Ну це фарш, куди ЛТ поїхали? Я не розумію просто сенс їхнього мову. Нам ні в якому разі не потрібно вестися на цей байт, тому що. Да, на жаль. Ну, я не знаю просто, який сенс, якщо тебе звітам вб'ють, який сенс на що ти це робиш. Їдемо в місто. До речі, як Йобер проїде і він нас засвітить, а він вже нас засвітить. Зараз буде мінус VPR. Ну, що вони роблять, це повний фарш. Спробую дати тут в єбруню. Зводимося, в принципі, даємо. Мали б, мали б, мали б, мали б, мали б. Ну, зараз Т-103 просто ріпнеться. Я не можу виїжджати. У нас неадекватний якийсь Т-103.
Орудие готово к стрельбе.
Нарешті його вбивають. Ми можемо тут. Що ми це бачимо? Даємо цьому тичку. Не знаю нашого, що це за геніальний піджим. Ну, до речі, да. Піджиматися вже сюди дійсно немає, мабуть, сенсу сильно. Не впевнений, що я там когось буду начекувати і бачити. Добре, давайте спробуємо. Уф, на 700. А що це за скуф такий? Не, піджиматись, та, піджиматись тут. Sorry, мужики. На що ти це робиш? Куди ти їдеш? Ти їдеш в ангар? Чи куди, молодий чоловіче? Да, ти поїхав, друже, в ангар. На жаль, не дали тут. Цього ми бачимо, що він хоче, хоче прям так. Тут можемо йоху видавати, да?
Орудие готово к стрельбе.
Дали. Можемо піджимати з-під них. Мені йох вже не цікавий. Звісно ж, добити його варто.
К стрельбе готов.
Я не буду давати тичку в Йоха. Даємо сюди на 700. Максимально ігноруємо Йоха. Бля, чувак, просто живи.
Орудие заряжено.
І вона полетіла в голову. Так. Просто живи. Просто живи. Да, не даємо 2500.
Орудие готово к стрельбе.
Ну, ось така у нас цікава доволі гармата. З Альфа-страйком 630. Я більш чим впевнений, що він буде досить добре фармити, тому що тут суто ББ. На ньому будуть гратися. Так що якось так. XM ось така. Доволі неоднозначна, цікава, але складна. Тому що поїдь ти не туди, куди треба, ти просто не будеш мати ніякого адекватного демеджу. Накидали ми 2500, маємо за це по факту 100 тисяч. Доволі таки непогано, з резервами під 150 можна фармити. Так що ось така у нас XM-ка. Дякую, що дивилися цей гайд, і всім успіхів!